Пан Андрій разом із дружиною щочетверга вечір присвячують малюванню. Для обох це найперше релакс і саморозвиток.
Ми з дружиною е, приходимо сюди для того, щоб отримати в якоїсь певній мірі якийсь релакс. Е, ну і знаєте, як кажуть бізнесмени, іноді нам мусимо ми е, розвивати свої так звані skills, да, типу soft skills, е, тяжелі skills. Ну, це один із, мабуть, напрямків, тому що там, де працює творчість, е, ця творчість, можливо, перенесеться на інші види діяльності.
Практика правопівкульного малювання врівноважує емоційний стан, підвищує продуктивність мозкової активності, навчає керувати своїми переживаннями, розслабляти розум та регулювати рівень стресу, стверджує психологиня, арт-терапевтка Оксана Кузьменко.
По-перше, це не академічне малювання і нема правильного і неправильного. Тут можна використати колір, який хочете, тут можна щось домалювати своє, не обов'язково воно має бути якоїсь правильної форми. Коти можуть бути фіолетові, дерева взагалі вау, які, небо може бути будь-яке. І тут така використовується спеціальна техніка, і пензликами можна спеціально так постукати, що щось вистукати, і такі мазочки спеціальні зробити нескладні, і теж можна це все відобразити на своєму малюночку, це все нескладно.
Дітям виражатися через творчість легше, аніж дорослим. Втім, подолавши бар'єри, вони бачать результат. Без будь-яких навичок малювання в учасників майстер-класу виходять шедеври – правопівкульні живі малюнки.
Це дуже допомагає людям. Я бачу цей відгук на обличчі, бачу відгук в емоціях. І це, ну, навіть про це говорити не потрібно. Дивишся на людину і бачиш, наскільки правопівкульне малювання, я завжди говорю, нарощує крила.
Інтуїтивний живопис для дорослих у арт-просторі проводять щочетверга. Долучитися можуть усі охочі, попередньо зареєструвавшись.